Привіт, друзі! Мене звати Христя Жук, і у сьогоднішній серії запах такий зразу. Я себе зараз відчуваю царівною вівець. І співає верховина. Дзвінко
Пісня лине, Василино, Василино, Люба Василино.
Класний кадр.
Так, під'їжджаємо до Залужань. Ось так виглядає дорога до Залужань, щоб ви розуміли. Не супер. Ви проїдете на будь-якій машині, просто не супер. От така моя характеристика. Друзі, зараз ми всередині хатинки, її вартість 3200 грн. І зараз показую, що на ці гроші ви отримаєте. Ми заходимо, і перед нами таких два стільчика. Це у нас зал, є картини, картини українських митців, як мені сказала власниця. Тут у нас гардероб. Я вже тут повісила свою гуню. Гуня – це традиційний карпатський верхній одяг, виготовлений з овечих шкур. Йдемо до ванної кімнати. Плитка, вмивальник, душ. Ось так виглядає. Є мило, фен. До речі, зверніть увагу, зробили підпірки з швейної машини. Я тільки що тільки помітила. Також тут є у нас такий маленький журнальний столик, є водичка, тарілочки, таці, чайник. Є в номері. Ідемо на другий поверх, подивимося, що там. Так, трохи стрьомно підніматися, <laughs> у мене слизькі колготи. А на другому поверсі у нас спальня кімната. Я вам скажу, що тут дуже жарко. І вікна, на жаль, не відкриваються, при тому, що постійно були штори закриті. Дуже-дуже душно, я сподіваюся, охолодиться до вечора, бо для мене нереально заснути, якщо така жара. Тут у нас все просто, ліжечко. Ось така крутезна вівця.
Загалом основна причина, чому ми приїхали на Залужани, це вівці. А я обожнюю вівець.
Повторюю, зараз у нас невелика кількість вівць, це 55 дорослих і семеро малих. Вони народжені осінь по осінь.
Запах такий зразу.
Різкий?
Я себе зараз відчуваю царівною вівець.
Не бійтесь, не бійтесь.
Ліза спілкуватися до вівців, знайомитися. О, так.
Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Ви собі будете кормити. І вони задоволені. Вони
Їм ще холодно гуляти на вулиці, і вони зараз на фермі. Загалом вівцетерапія – це дуже круто, я рекомендую. Також у них можна просто приїхати на фотосесію, вартість 500 грн цієї фотосесії. Одним словом, вівці з характером, кожен має свій. Хтось гордий, незалежний і манав їсти оці моє борошно, а хтось такий підходить собі, які дають, я беру, як люди. Після вівцетерапії ми добряче потомилися і пішли вечеряти. Вартість комплексної вечері 500 грн. Туди входить салат, основна страва, десерт, напій і чай. Порції здоровенні, їжа дуже смачна, сміливо рекомендую. Я не змогла з'їсти навіть половину, бо все реально дуже велике. А далі ми йдемо в сауну. Прийшла в сауну після того, як капець наїлася. Такий маленький гардероб. Є ось такий столик. Тут душ. Тут туалет. Тут у нас є чай, заспокійливі трави. Сама сауна ось тут. Я зараз відкрию двері, але не знаю, чи воно не запотіє. Я ще попросила вінички, бо я таке люблю. Вартість сауни мене насправді здивувала. За 2 години 1000 грн. І сауна просто крутезна. Я щиро рекомендую, якщо ви сюди приїдете, реально відвідайте сауну. Це просто кайф. О, божечки, нарешті відпочила. Дякую, що додивилися відео. Ставте великі пальчики вгору, підписуйтесь, залишайте коментарі. Далі буде багато цікавого, правда, вівчики?